Добрий день, хлопчики і дівчатка! Минулого заняття ми з вами вивчали дуже цікаву і корисну тему овочі. А сьогодні вивчимо ще більш корисну і ще більш смачну. Та давайте почнемо з загадок. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне та хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Що в нас таке? Залізом багате. Яблучко, так? Яблучко. <clears throat> Слухаємо далі. Лампочка вгорі висіла, стала стигла, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що ж то за лампочка така їстівна? Та то грушка. Так вона схожа так на лампочку, коли висить на дереві. Грушка, груша. Хоч і слухаємо далі. Хоч і гарний має цвіт, але кислий його плід. Вітаміном С багатий, жовтий, у прищах пузатий. А ще про це ж одна загадка. Цей овальний кислий плід знає майже увесь світ. На дольки розрізаємо, у чай його кидаємо. Що ж ми з вами кидаємо у чай? Таке кисле, але таке корисне і багате вітамінами. То лимон, так, он жовтий, він і такий в прищах якихось. І пузатий. <clears throat> Слухаємо далі. Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили. В Україні не ростуть, їх із Греції везуть. Що ж то таке ще смачне до нас везуть? А що це таке? Апельсини до нас везуть, так? Слухаємо далі. Круглий, лисий, рудуватий смак кисленько терпкуватий. Природа вивела цей вид, з'єднавши фрукти у гібрид. Гібрид то таке, коли декілька поєднують чогось, гібрид виходить. Що то в нас таке? Грейпфрут такий рудуватий і такий гіркувато-терпкуватий, але не менш корисний від того.
Далі слухаємо. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку, що? І не тільки влітку, до речі. Слива. Так. Слива і жовта буває, і синя. Слухаємо далі. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград у нас росте на лозі, так? Слухаємо далі. Наче місяць молодий, тільки жовтий і смачний. Що в нас схоже на місяць? Банан схожий на місяць у нас, так? І жовтий, і смачний. Слухаємо далі. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Що ж то таке, що все літо гірка, а як після морозу, то вже і солоденька, і смачна. І ще й дуже корисна. То калина, так? Калина. Слухаємо ще. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки, чай з чого? З малини. І про що ж то ми з вами сьогодні слухали ті загадки? Як же ж це все можна назвати, так? Як воно називається? Якщо вчора ми на минулому занятті ми казали, що то все були овочі, так? І картопля, і огірок, і помідор, то сьогодні як ми це назвемо? <clears throat> Весь цей кошик ми можемо назвати як одним словом? Фрукти, так? Фрукти. А ось, наприклад, малина, виноград.
Калина. А ще полуниця, ожина, лохина, порічки, агрус. То ягоди можна назвати все одним словом. Вони дуже смачні і корисні. І ось така в нас сьогодні була тема дуже смачна, так? Я вам бажаю їсти якнайбільше фруктів, отримувати з них усі корисні вітаміни і залишатися бадьорими і здоровими. На все добре!